Джек Стоун. Колишній коп, а зараз вбивця копа. Скільки ти тут протягнеш?
Тутешні проблеми не виходять за межі цих стін.
Джентльмени, мене звати Семен.
Не знаєш Джека Стоуна, то тримайся від нього подалі.
Ми з тобою кровні вороги. Коли король залишає свій трон, його вороги завжди спробують захопити владу. Це місце прогнило зсередини багато років тому.
Я знаю, навіщо ти тут. Вони ж тебе вб'ють.
І як ти плануєш його перемогти?
Лють. Помста. Спокута. Бунт.